Хочу зробити невеличкий огляд зарядної станції Dabbsson D B S дві тисячі триста. Купляв десь місяць тому назад, шукали щось потужне, тому обрали оцю модель, тому що EcoFlow, там Bluetti два і три кіловати стоїть, коштували дуже дорого. Тому ризикнули, купили оце. Ну, мені все подобається, розетки є, ми використовуємо його для холодильника. Ну, холодильник може тримати десь десять-дванадцять годин. Що було важливо для нас, так це, щоб була швидка зарядка. Коли я перший раз підключив, він показав тільки шістсот ватт вхідна потужність, і я був якось так не, <laughs> не дуже зрозуміло для мене. А потім почитав інструкцію, знайшов два рычажка, які треба увімкнути, і тоді зарядка вже більш бистра, швидка, десь до двох кіловат час. Ну, тепер давай протестимо чайник. Чайник, ну, дуже потужний. Вмикаємо в розетку і запускаємо. Ну, що ми бачимо, яка потужність використовується для того, щоб закип'ятити воду. Ну, все працює, ну, і показує, що вистачить на, ну, сто відсотків вистачить на годину, якщо цілу годину кип'ятити. Тепер трошки про додаток. Додаток коннектиться з станції через Bluetooth, тут же запитується пароль для Wi-Fi, і тоді вже коннектиться через Wi-Fi до мережі інтернет, і можна управляти навіть з вулиці. Тобто, ну, якщо є десь інтернет, то можна бачити станцію у себе у телефоні. Ну, а так, що можна, що важливо, можна керувати потужністю вхідною, тобто можна визначити, чи буде вона там шістсот ватт, чи тисяча ватт, чи ще більше, аж до, до максимуму. Ну, я так розумію, що це для зберігання самої батареї, тому що, мабуть, велику потужність не полюбляє. Також можна побачити історію, коли вимикали світло, за скільки вона розряджалась, за скільки вона заряджалась. Я, я, я рекомендую. Тобто, поки за місяць немає ніяких проблем, тому це.